Добрий день. Напевно, вже багато хто з вас бачив кадри, як в Азербайджані відбулися масові арешти росіян. Причому серед затриманих там і працівники російських там різних культурно-мистецьких товариств, журналісти, просто втікачі від мобілізації. Отже, абсолютно різні люди. Об'єднує їх все тільки те, що вони є росіянами. І, судячи з кадрів, азербайджанська поліція отримала наказ поводитись так само, як російська поліція поводиться з затриманими азербайджанцями. Тобто затриманих видно, що жорстоко били, їх принижували, ставили на коліна, примушували ходити гуськом, сильно заламували, коли доставляли до спочатку этих самих бусиків для перевезення затриманих, а потім вже в суді, коли їх заводили в клітку. Тобто повністю повторювали дії російської поліції. Ну що ж, у Путіна, який оголошує себе захисником прав русскоговорящих і взагалі росіян, тепер є можливість довести, що він дійсно є таким захисником, і оголосити спеціальну воєнну операцію для того, щоб захистити росіян на території Азербайджану. Ну, ми з вами всі чудово розуміємо, що Путін цього не ризикне зробити. Він і на Україну та поліз тільки тому, що був впевнений в тому, що тут йому ніхто не буде чинити спротив. Ну, а щодо Азербайджана, вже заздалегідь ясно, що спротив буде. І спротив почнеться ще на території Дагестана, навіть ще до того, як війська дійдуть до азербайджанського кордону. Тому Путін такого не ризикне робити. Ну, це якби черговий доказ того, що він і не збирався захищати росіян на території України, а він просто тупо хотів захопити чужу територію, захопити чужу країну. Ну, а максимум, на що він здатний, це на дрібну і таку, скажімо так, підлу помсту азербайджанської діаспори в Росії. Вже з'явилися кадри, як з помпою затримують, так само жорстко затримують голову азербайджанської діаспори в Москві. Думаю, те ж саме зараз прокотиться і по інших містах Росії. Ну і тут треба розуміти, що серед представників азербайджанської діаспори є достатньо багато підприємців, ну, дрібних і середніх підприємців.
Таких як Алікперов, великих бізнесменів, ну там одиниці. Але і у середнього, і у дрібного підприємця є що вкрасти, що конфіскувати, що експропріювати. От, тому я так підозрюю, що зараз по Росії почнеться полювання на представників азербайджанської діаспори. У них будуть відбирати бізнеси, їх будуть елементарно грабувати. Ну, а далі буде розкручуватись оцей от маховик взаємної ненависті між Азербайджаном і Росією. Тепер питання в тому, як до цього поставляться представники інших мусульманських націй в Росії. Взагалі там є, скажімо так, релігійне тертя, тому що азербайджанці, вони шиїти, а майже всі інші мусульмані в Росії, вони суніти. Але в даному випадку вони отримали чіткий сигнал. Після азербайджанців ви будете наступними. Тому треба протистояти цьому вже зараз. Цікаво, як будуть розвиватись події, ну а головне ще, як до цього поставляться російські зет-патріоти, коли побачать те, як росіян принижують в Азербайджані. Вони ж звикли вважати себе білою кісткою, а тут виявляється, що їх можна так само чмирити, як вони звикли ставитись до інших. Це буде таке важке протверезення і розуміння того, що Росія – це вже далеко не та країна, яка може диктувати комусь свої умови. Це та країна, якій вже треба готуватись захищатися, бо на напад, новий напад, вона вже не здатна. На все добре.